Як купити двісті вісімдесят комірки лише по дві з половиною тисячі гривень або триста чотирнадцять по три тисячі гривень. І це будуть саме EVE Grade A, H S E V, а не невідомо що. Я витратив трохи часу і грошей і протестував ці комірки. Все, що ви замовите, може бути у вас за лічені дні, а не місяці. Ці можливості відкриває для вас Alibaba. Фактично, це той самий AliExpress, тільки для гуртових покупок. Всі чомусь вважають, що це дуже важко і далеко. Це набагато простіше і ближче. Я ще раз наголошую, що склади в Європі заповнені комірками, готовими збірками і просто акумуляторами. І ціни на них так само регулярно переглядають. По порядку. Я замовив комірки в двох різних компаній. Можливо, я трохи поспішив, бо в п'ятницю, п'ятнадцятого листопада, було чергове зниження цін, і зараз ціни суттєво нижчі, ви можете самостійно перевірити за посиланням. Вартості на QSO будуть скоректовані завтра. Подобається ціна? Хочете придбати? Реєструємось. Є реєстрація через Google аккаунт або Facebook. Я піду найскладнішим шляхом без нічого. Заповнюємо контактні дані, верифікуємо e-mail. Адреса доставки заповнюється у налаштуваннях країни. Яку адресу вказувати, вибір за вами. Або ви посилаєте на адресу друзів, які привезуть вам товар з Польщі до України, або вказуєте адресу Міст Експрес в Польщі, той, що возить акумулятори з Інкону. Ну або є ще купа різних перевізників, дивіться на O L X. Все, що я придбав, приїхало в обумовлені терміни на польську адресу. Ще раз наголошую, що треба купувати на польську адресу. І після цього потрапило до мене на тестування. Доставка на етапі Польща-Львів зайняла трохи більше часу, ніж мені хотілося, тому наступного разу спробую відтестувати такий Міст Експрес. Також поряд вибирається мова інтерфейсу, ви можете користуватись перекладачем від Google, ну або вибрати іншу мову, якщо зовсім не розумієте англійської. Alibaba вас всіляко заохочує і дає усілякі бонуси за реєстрацію, знижки на доставку і тому подібне. Тут вже вирішуєте самі, дехто цим інтенсивно користується. Все, далі все, що нам потрібно, це вибрати товар та кількість. Як бачимо, вартість товару вірна, а ось вартість доставки нас не влаштовує. Має бути безкоштовна. Тому пишемо в примітках улюбленого менеджера і чекаємо на відповідь. Зверніть увагу на час. Бажано робити замовлення зранку, тоді в Китаї це робочий день і вони вам швидко відповідають.
Так, менеджери періодично перевіряють замовлення і пізніше, але якщо ви зробили замовлення ввечері, то в Китаї це вже глибока ніч, і ви отримуєте відповідь лише на наступний день, зранку. Ви можете задавати будь-які додаткові питання, можете писати на зручній для вас мові. Я перепитав, чи так можна, і мені підтвердили, що вони перекладуть ваше питання, якщо ви пишете на них на українській або іншій мові. Після цього виставлять вже остаточний рахунок. Як бачимо, додається страховка, ну тут залежить від продавця, хтось додає, хтось не додає. Під час платежу також будуть додаткові невеликі витрати. Я ще раз дуже раджу PayPal, адже всі проблеми за його допомогою вирішуються в рази швидше. Ну і знижку дають. Тим не менше, навіть сплативши просто картою, ви отримаєте двісті вісімдесят комірки набагато дешевше, ніж будь-де в Україні. І незабаром до вас приїде наступна посилка. Ці комірки A.Pexium від Dongguan Anzhi, менеджер Raina. Це комірки від QSO, менеджер Amy Peng. Ім'я Amy Peng дуже добре відомо на форумах іноземних, як і фірма, яку вона представляє. A.Pexium менш відома фірма, вони виробляють також корпуси і готові збірки. Але виробники мені подобаються більше. Як би не було, вони відповідають за свої слова і намагаються підтримувати репутацію на доброму рівні. Ви можете попередити обох, що купуєте від форуму GreenPowerTalk і у разі проблем надасте розголос. Але для впевненості я сам перевірив щойно придбані комірки, як тільки зміг придумати. Кожна комірка A.Pexium йде в індивідуальному пакетику і має заглушки. Від QSO все просто і по-спартанськи. Комплектні перемички та перегородки в обох поставках однакові. Геометрія так само в обох випадках ідеальна. Дата виробництва. A.Pexium червень двадцять четвертого року, QSO липень двадцять четвертого. Але насправді різниця всього десять днів. Для впевненості, що коди не перегравіровані, я добрався і до них. Що там, що там, жодних ознак втручання і гравіювання. Опір і напруга на комірках в кожній партії однакова і відповідає нормі. Але головне це ємність, бо саме за нею ми і платили гроші. Кожен тест йде двадцять п'ять годин. Поки що я встиг протестувати по дві комірки з кожної партії. Результати тестувань будуть в блозі. Комірки показали наступний результат. Трохи гірше для A.Pexium та трошки краще для QSO. Але результати знаходяться в межах розумної похибки. На мій погляд, всі показники комірок, що одного, що іншого продавця, повністю відповідають заявленим характеристикам EVE Grade A HSEV. Тож, вибір за вами.
Не хочете збирати? На тест доїжджають акумулятори на дванадцять двадцять чотири вольти, які я теж розберу і покажу. Але якщо комірки впали в ціні, принаймні поки що, то продавці акумуляторів, здається, більш швидше орієнтуються і там зворотній процес, вартість зростає. На питання чому? Відповідь проста: прогнозується дефіцит. Вгадайте чому. Як би не було, в обох продавців є також склади в Європі із готовими збірками. І враховуючи, що зима вже прийшла, а час доставки з Китаю три місяці, придбати в Європі буде гарною ідеєю. Я нагадаю, що тринадцятого листопада вже починало діяти обмеження для промисловості та бізнесу. І це було до ударів по наших енергетичних об'єктах. Тому ще раз раджу звертатися до менеджера, задавайте їм питання, вони вам допоможуть. Можете писати на українській мові. Перепрошую за швидкий монтаж, я вважаю, що попит на комірки стрімко виріс, а враховуючи падіння ціни, я не міг не поділитися цією новиною. Дякую за увагу і до нових зустрічей.